Нове міське свято, допомога військовим та нові автівки для комунальних підприємств. Підсумки 66-ї позачергової сесії Павлоградської міської ради. Перед початком сесії посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня захисників України Борисенка Вадима, Казанкіна Василя, Квачова Дмитра. Нагороди вручили рідним загиблих.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується Вадим Вікторович Борисенко. Нагороду отримує батько Борисенко Віктор Григорович.
Дякую вам за захисника, дякую за героя.
Сертифікати на отримання стипендій отримали спортсмен Богдан Ситник за яскраву перемогу в Кубку світу з кікбоксингу ВАКО та заслужений тренер України Володимир Єрьомін за професійну підготовку чемпіона світу.
Нагороджується переможець Кубку світу з кікбоксингу ВАКО Богдан Ситник в розділі лоу-кік ваговій категорії 71 кг.
Ну, не тільки сертифікат, а й вдячність йому за це великий труд. Я завжди кажу, що спортсмени – це великий труд.
На сесії депутати розглянули 59 питань, що стосуються життєдіяльності громади. Серед важливих ухвалених рішень – перейменування у гімназії 11 та 12 ліцею, згідно з реформою, яка розпочнеться у 2027 році. Учням 10-11 класів нададуть змогу довчитись у цих навчальних закладах.
Акцентую увагу, що дані заклади будуть надавати послугу освітню, які навчаються діти чотирирічне навчання та базова середня освіта. До 27-го року, ще раз акцентую, гімназії будуть виконувати функції ліцеїв надання освітньої послуги учням 10-11 класів.
Харчування дітей у навчальних закладах під час військового стану проходить за рахунок благодійних організацій, міського та державного бюджетів.
Харчування дітей в школах буде відбуватися в цілому в Україні, не тільки у нас, чи це прифронтові?
Прифронтове, молодша школа, да,
Прифронтові, так. За рахунок благодійних, так скажемо. Тому ви і ми повинні роз'яснювати нашим батькам, що це поки йде війна, тому що війна закінчиться і перестане фонд виділяти кошти, і зразу ж зупиниться харчування. Тому ми повинні зрозуміти, тому що коли закінчиться харчування, скажуть, а чому так? Що це не бюджетні кошти, так, є і наші бюджетні кошти невеликі з місцевого бюджету, але це тимчасове, так би скажемо, тимчасова допомога.
да, акцентовка. Допомога.
Також депутати підтримали передачу нових автівок у користування комунальним підприємствам «Павлоградводоканал» та міському культурно-дозвільницькому центру.
Є пропозиція розподілити, як і Андрій Володимирович казав, і Вони дійсно заслуговують передати мікроавтобус «Мерседес» наш МКДЦ, тому що там і дітей перевозять, і все, і там, і апаратуру, і обслуговувати. Ну і використовуватися він буде, звісно, що в інтересах громади. А другий Volkswagen передати водоканалу. Я вважаю, що це підприємство заслуговує.
Важливим рішенням сесії стало виділення додаткових 2 мільйонів гривень на підтримку військових частин.
Пропонується до вашої уваги проект рішення про затвердження міської програми територіальної оборони Павлоградської міської територіальної громади на 2025 рік. А саме, збільшити фінансування, надати субвенцію військовій частині А3488 на закупівлю FPV-дронів на загальну суму 2 мільйона гривень.
Крім того, депутати підтримали виділення коштів на розробку проєкту нового футбольного поля на стадіоні «Шахтар» для тренувань місцевої молоді.
Єдине питання ми обговорювали на профільній комісії, яка підтримала, і на бюджетній комісії були зауваження, були дискусійні питання стосовно проекту кошторисної документації для стадіону «Шахтар». Ми сьогодні знайшли порозуміння, ми зустрінемося ще для обговорення концептуальних іще змін від футболістів та представників депутатського корпусу. Анатолій Олексійович підтримує дане рішення стосовно встигнути в цьому році виготовити проєкт для того, щоб він був проєкт з експертизою для реалізації його в наступному бюджетному 26-му році.
Зміни відбулися в роботі молодіжної ради Павлограда. Нинішній склад припинив свої повноваження, тож незабаром розпочнеться новий набір активної молоді. Також стало відомо, що держава виділяє 198 мільйонів гривень на Павлоградський водозабір, а комунальне підприємство «Павлоградводоканал» планує встановити сонячну електростанцію.
Вашій увазі пропонується проект рішення про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво між громадською організацією «Екоклуб», комунальним підприємством «Павлоградводоканал» та Павлоградською міською територіальною громадою через Павлоградську міську раду, а також надання повноважень Павлоградському міському голові Вершині Анатолію Олексійовичу на підписання цього меморандуму. Меморандум буде включати розробку проектно-кошторисної документації на термомодернізацію і встановлення сонячної електростанції на адміністративній будівлі водоканалу.
Також міський голова Павлограда прокоментував зміну керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Сьогодні пройшло зміна керівництва, ну точніше, як часткова зміна керівництва обласної військової адміністрації. Сергій Петрович Лисак, призначений головою адміністрації Одеської, да, військової адміністрації. Ну, я особисто можу сказати, що, на жаль, На жаль, він пішов з Дніпропетровської області. Дуже, як мені особисто, як міському голові, як людині, було дуже комфортно з ним працювати. Він допомагав не тільки Павлограду, а вирішував всі питання, багато питань вирішувалось.
Серед прийнятих рішень – запровадження нового міського свята – Дня героїзму павлоградців, яке тепер відзначатимуть щороку 1 жовтня. Його започаткували на честь надання Павлограду статусу місто-герой України.
Наше свято – це День героїзму. Я вважаю, що це заслуга абсолютно всіх, в першу чергу депутатського корпусу, тому що, дякуючи вам, ви займали таку позицію, підтримували і людей, підтримували, і наші Збройні сили займалися гуманітарною політикою, тому і заслуга кожного жителя нашого міста, тому що у нас ми працювали, як я казав, ми ж не працювали для того, щоб нам присвоїти там звання герой міста герой, а просто працювали.
Інші прийняті на сесії рішення можна переглянути на офіційному сайті Павлоградської міської ради. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.